Розділ 4.5. Страх, блискавичний щур. Суянін злякано підскочив, побачивши, як блискавичного щура розбило об землю, якою б сильною силою розуміння не володів блискавичний щур. Він все одно був домашньою твариною низького рангу. Суянін припустив, що цей удар може сильно понівечити блискавичного щура. Піднятий пил затуманив її погляд на блискавичного щура. Суянін покликала ікластого тигра і наказала йому бігти туди, щоб допомогти блискавичному щуру. Леле, попроси свого вихованця зупинитися. Суянін хотів негайно припинити бій. Раптом вона зрозуміла, що Лан Леле оточений стіною бруду. Цілком імовірно, що Лан Леле не міг її почути. Все було погано. Тим часом ікластий тигр влетів на арену. Його величезне тіло розвіяло пил, відкриваючи блискавичного щура. Блискавичний щур лежав на землі, цілий і неушкоджений, що дуже здивувало Суяньїне. Вона щойно бачила, як блискавичного щура розтрощили, як він міг залишитися неушкодженим. Бум, бум. Раптом земля знову почала трястися. Одна за одною з'явилися ще три стіни за межами початкових трьох земляних стін, додаючи Лан Леле ще більшого захисту. Суянін все ще був приголомшений. Що це означало? Невже Будда землі відмовився від атаки? Але якщо Будда землі сховався за всіма цими оборонними стінами, вона не могла нічого вдіяти. Та зрештою, Будда землі був п'ятого рангу і був улюбленцем сімейства каменів, сильна сторона якого – захист. Найсильнішим її вихованцем був ікластий тигр, який займав проміжну позицію четвертого рангу. Ікластий тигр нічого не міг зробити Будді землі. За мить земляні стіни трохи розхиталися, і з'явився отвір. Лан Леле вийшла з-за стін, витягнувши шию, щоб зазирнути і переконатися, що зовні немає небезпеки. Що відбувається? Розгублено запитала вона Суяньїна. Ти мене питаєш? Суянін був спантеличений. Щойно Зан Занг відчув сильну небезпеку, тому замкнув мене тут. Я була так спантеличена, що може бути небезпечним на полігоні в нашій академії. Як на мене, тут все на своїх місцях. Лан Леле був спантеличений, він відчув небезпеку. Суяньїн була переповнена питаннями, щойно все було гаразд. Яка небезпека могла бути, до того ж її домашні тварини не вловили жодних ознак небезпеки і не давали їй такого зворотного зв'язку, і невже Зан Занг помилився? Лан Леле обернулася. У тіні за глиняними стінами вона побачила крізь дірку, що там ховався земляний Будда. Він тремтів, і всі його чотири очі демонстрували страх. Цікаво. Лан Леле нахилила голову, абсолютно розгублена. Суяньїн помітив, як наляканий був Будда землі. Вона була не менш приголомшена. Домашні тварини не були витонченими істотами, і це не могло не здивувати Суяньїн. Це означає, що за мить до цього сталося щось таке, що змусило Будду землі відчути небезпеку і злякатися її. Однак вона весь час була там, вона ніколи нічого не проводжала. Зачекай хвилинку, хіба це не Суяньїн згадала, що наприкінці битви Будда землі втік, як тільки відбувся підступний напад на блискавичного щура, блискавичний щур був неушкоджений, тож земляний Будда, мабуть, не влучив у свою ціль. В принципі, Будда мав би кувати залізо, поки воно гаряче, якщо тільки не було чогось іншого, що змусило земляного Будду здатися, щось, чого Будда злякався, чи могло це бути щось? Блискавичний щур. В очах Суяніна промайнув відблиск шоку. Was it even possible. Блискавичний щур був домашньою твариною низького рангу, хоча він набув просунутих навичок домашніх тварин, його потенціал був обмежений у межах цього низького рангу, він не міг зруйнувати ці кайдани. Земляний Будда пишався своїм домашнім улюбленцем з розвиненим родоводом. Як він міг злякатися низькорангового блискавичного щура? Глеле, нехай твій Будда землі прийде сюди, раптом сказав Суяньїн. Довести її теорію було б легко, достатньо провести простий тест. Лан Леле не зрозуміла наміру подруги, але все ж таки попросила земного Будду зробити це. Волі вчителя не можна було не послухатися, і хоча Будда землі висловлював Лан Леле свій опір, він все ж таки переступив через неї. Просто Будда земля був неймовірно повільний, блискавичний щур, іди до нього, подумки сказала Суяньїн, отримавши наказ від свого господаря. Блискавичний щур повільно підповз і став на четвереньки. Незважаючи на те, що це був щур, він міг йти вперед так само граціозно, легко і беззвучно, як і коти. Суяньїн і Лан Леле були хорошими учнями, але їхній зір був обмежений. Жоден з них не міг розгледіти приховану силу і жорстокість у кожному русі блискавичного щура, і постава, і хода вказували на те, що блискавичний щур може завдати тривожного удару в будь-яку секунду, наче вбивця, що підстерігає в темряві. Будда земля, що прямував до Лан Леле, ще більше злякався, побачивши, що блискавичний щур повільно переступає через нього. Будда землі практично зупинився, навколо його ніг здригалася земля, бруд і пісок повзли від його ніг до кожного куточка його тіла. Будда землі зміцнював свою оборону, щоб захиститися. Очі Суяньїн заблищали, вона попросила блискавичного щура повернутися, а потім звеліла ікластому тигру підійти ближче до Будди землі, який не виявив жодної реакції. Натомість Будда землі з полегшенням зітхнув, коли блискавичний щур відійшов, наче з нього звалився великий тягар. Панцир з бруду, що вкривав земного Будду, розпався на сипучий пісок і впав на землю. Я мав рацію, Суяньїн була приголомшена побаченим. Все був блискавичний щур. Будда землі боявся блискавичного щура. Це був земляний Будда, знаменитий домашній улюбленець сімейства кам'яних, зірка серед домашніх тварин. Однак земляний Будда боявся блискавичного щура, якого можна було побачити де завгодно. Має бути щось, чого я не знаю. Отже, блискавичний щур володіє іншими вміннями, окрім зображення множинної грозової тіні. Він має інші потужні здібності.
Коли Суянін робила такі припущення, в її очах зростало хвилювання. Лише цього одного множинного зображення тіні грому було достатньо, щоб схвилювати її. Були й інші можливі навички. Той власник магазину не згадував про це, він також не знав, тренування було такою вигідною угодою. Цей магазин більш ніж надійний, але я не думаю, що це хороший бізнес, враховуючи, наскільки він непопулярний, мабуть, тому що про нього ще мало хто знає. Я повинен ходити туди частіше, перш ніж магазин стане популярним. Можливо, я зможу отримати членську картку або що. Суянін вже почала давати волю своїм думкам. Їн-їн. Лан Леле здивувалася, побачивши, як Суянін посміхається сама до себе. Це Суянін налякала Будду землі. Суянін прийшла до тями, вона не мала часу пояснювати. Допоможи мені із іншими вихованцями. Так, звичайно, Лан Леле не стала довго роздумувати, вона не надала значення тому, що Будда землі злякався. Її увага була зосереджена не на домашніх тваринах, а на якби вона була готова присвятити більше зусиль вихованню своїх домашніх улюбленців, враховуючи достаток її сім'ї, вона могла б легко стати студенткою, щоб її фотографію опублікували в газеті Академії. Згодом Суянін відправила свого ікластого тигра, занепалого фенікса та потворного кам'яного звіра одного за одним. Вона помітила, що троє вихованців, яких вона залишила в інтернаті, також досягли прогресу, хоча їхній прогрес був не таким помітним, як у блискавичного щура, їхні бойові якості покращилися щонайменше наполовину. Ікластий тигр був нижче п'ятого рангу і ніколи не міг змагатися із земним Буддою. Однак ікластий тигр не тільки міг трохи поборотися із земним Буддою, але й не був у невигідному становищі. Лан Леле, як звичайний партнер Суяніна по тренуваннях, теж відчула зміни, вона була здивована, побачивши, що всього за 3 дні троє вихованців Суяніна пережили таке різке зростання своїх здібностей, немов вони були під дією наркотиків. Чи може це бути наслідком послуг інтернату в цьому зоомагазині? Очі Лан Леле моргнули, як дочка бізнесмена. Вона народилася з гострим діловим чуттям. Вона могла сказати, що цей магазин може принести величезні комерційні можливості. Незабаром тренінг закінчився. Суяньїн подивилася на годинник. Її черга майже підійшла. Вона не стала продовжувати, щоб не заважати своїм вихованцям витрачати більше енергії. У цих тренувальних боях вони не були виснажені до межі. Ходімо, Суяньїн був у гарному настрої. Вона не думала, що зможе взяти корону на цьогорічному турнірі, але побачивши результати тренувань і відчувши, як змінилися її вихованці, вона повірила, що у неї є шанс поборотися за чемпіонство.